Знайти житло не за всі гроші світу – завдання не з легких для жителів прикордоння. За однокімнатну квартиру в тій же Шостці власники деколи просять понад 10 тисяч гривень. Високі ціни на оренду – одна з головних причин, чому мешканці небезпечних зон не хочуть виїжджати в спокійніші місця, адже за тихіші ночі платити просто не мають чим. У таких випадках свою допомогу по Шосткинському району пропонують волонтери.
Є люди, які приїжджають, скажу чесно, навіть не було шпалер. Є навіть квартира, де не було туалету. Ми за донати, я купила, привезла їм унітаз, я купила їм заливний пол, там, шпаклівку, ґрунтовку, шпалери. Вони з цієї квартири зробили лялю, скажімо так. Там взагалі класна квартира стала. І це не одиничні такі случаї, бо можна, ну, звичайно, можна знайти квартиру за 10-12 тисяч гривень, а в мене саме дорога квартира – це 4 тисячі гривень з ремонтом трьохкімнатна з автономним опаленням. І люди приїжджають з великою сім'єю. Ну, вже підбираємо по їхній бюджет. Буває таке, що тільки за комунальні. Буває, ну, більшість така 1000, 1500, 2000 гривень плюс комунальні.
Влада розказує, що коли до неї звертаються щодо пошуку житла, то вона пропонує людям усі можливі варіанти. Водночас наголошує, що очікувати люксових умов не варто.
У мене є якесь вільне житло, я їм кажу, що є такий-то варіант, у мене є фотографії, я завжди роблю фотозвіти, ну, для себе. Я коли приходжу, там фотографую з різних сторон кімнати, що є в будинку, вказую, людям детально ну, даю допис. І дехто погоджується, дехто ні. Ну, більшість приїжджають сюди просто тікаючи, вони приїжджають зі всіма речами або взагалі без речей, їм все одно тільки заселитися куди. Бо в Шостці знайти житло – це як естафета, поймати джекпот, чесне слово.
Більшість переселенців, які телефонують Владі, це евакуйовані з Середина Буди, Ямпільської та інших північних громад Шосткинського району. На її пам'яті лише три родини з Глухівщини.
Одна сім'я живе зараз у Лазарівці, вони в будинку, там ще маленька дитина. Інші також з Есманської громади, вони взагалі на Західній Україні, це їх приютила сім'я, і вони там працюють у них, вони живуть в гарному будинку.
Можливо, каже Влада, переселенці з Глухівщини просто не знають про можливість звернутися до волонтерів.
Бо всі їдуть сторона туди Сум або Конотоп. Ну, у нас ще є трошки житла, ще можна приїхати. Якщо дійсно там нема вже де жити, можна зателефонувати. Яке житло на резерві у мене завжди є. Це може бути або будинок, або квартира, з власниками можна договоритися. Це такі власники, які вони вже мені знають, довіряють. У мене навіть просто ключі є від цього житла. Я можу прийти, поселити навіть без дозволу. Бо буває, і в 4 години ночі приїжджали люди. Бувало, що я сама їздила, забирала людей, дітей без нічого.
Зв'язатися з волонтеркою можна за номером телефону, який ви бачите на екрані, або написавши їй на сторінку в Фейсбуці.